Тут цих заводиться, їде, ще, ну пролетівся, якби і їде, але немає якоїсь в нього стабільності. І останній раз, як я їздив, він, можна сказати, був несправним. Він здихав у піску, це не для нього. Він має гребсти, поки не закопається. Там щось не вистачає багато чого. Тому буду робити його. Тут багато всяких Роботи, а саме основне, я купив сіді запалення, поміняю. І скрию поршніву, подивлюсь, який там стан. Плюс потрібно замінити натистковий клапан, а до нього потрібен буде і домик. І тут варити треба, лапки повиривало все. Тормоза їх, їх не було, в попередньому відео про нього так і до сих пір немає. Зараз цей сюди, а цей сюди. Hear, fills up into... У мене така система саморобна, щоб зняти карбюратор, бо там місця мало, дуже все притик. Я не маю, в мене хода туди-сюди. Мені потрібно зняти ну, кришку, фільтра, відкрутити зараз раз два кріплення і знімається кришка, щоб зняти карбюратор і буду знімати циліндрик. and it haunts me somewhere much deeper anxiety filling up every space, no privacy uh, and silently, it could build and build until you finally see. whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer no exposure, I just wanna be alone loner uh. some can't stay sober looking over the gas is so good I bought something Porsche black I'll ну, 30 grams of oil because it's on Майже завжди їздить. Це єдиний ключ у мене. Тут такі гайки. Вихлопна ага. зроблена. На цьому з'єднані герметик, але він так зафіксувався. Для жар... Спеціальний для струб. А тут тримає герметик, по-моєму, Віктор. Nightmares in my head, I fear. Reason to Linda. Until I can't hear that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear. Thoughts build up until I can't hear that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Really Глянемо, що там, Чихон є. Пробіг тут, не знаю. Дві тисячі, мабуть. Правда, спортивних. Витертий циліндр. Воно не видно. Ну я не збирався ще його шліфувати. Щось шатається. Я б сказав би, то мабуть якісь бокові шати. Колінвал нормальний. Все. Полночи на сьогодні хватить Будемо дивитися завтра. Не завтра, може завтра, може через тиждень, може через місяців два, як вийде. Так, я вже раз помалював потолка. Тепер другий раз зразу пройду кісточкою плінтуса, потім малим валіком, потім великим валіком. Так, вже йдемо великим валиком. Це ж не та тема. У нас же шмото тема. Так, що в нас тут? Правильно? У нас тема мотоцикл. На у нас тут посень кваситься в аспіріті. Я щось так не подумав, залив аспиріт. Краще може було б цю, що двигуни мити. Ну хай покваситься, щоб нагар. Питання, чи зможу я його заварити, чи мені хтось його заварить. When you finally feel like giving up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplugged, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear. Ось ось пірні там оцю сторону одну відмив. Ну трішки домивається. Ну я ж попробую ще чимсь.

Ну, звісно, так і якір не знімається. Це так легенько, ніколи не буває. Е, я не показував вам, бо це варварський спосіб. Я монтіровочками двома підклав шматку, Ну щоб е, сюди впирається монтировка, щоб обмітал не було. І двома монтировочками піддів і так трохи подіргав і вирвав його. Так, я дивлюсь і нічого не бачу. Е, є якесь як запотівання, а з чим воно пов'язано? Тут сухо, вал самий, сухий, ну він, може плотно прилягав. Е, місце де сальник сухе. Так як десь з отвору цього болта підтікає. То потрібно просто-напросто відкрутити, подивитися, або на і посидіти, або що там глянути. Є халепа, є шат трішки. І він якось не завжди прочувствується. Але якийсь шат є. Ну Тут підшипники С3 із зазором. Можливо, кажуть, що в них можна почувствувати шат. І знаєте, що я буду робити? Я вибрав найлінивий варіант. Я відкручу, пересаджу ці болтики на герметик і все. Тому що я що не дивлюсь, ніде ззаді не підтікає. Я то ще передивлюсь, але я не бачу, там, щоб ззаду було. Так, я тут попідмотував таке. Трішки із ленти по-простенькому. Тяжкою стянув, якщо буде мішати, зріжу її, від'єднав фішку. Зараз буду виймати провода з цієї фішки, щоб попросовувати їх через отвір. І тут він, штатне місце виходу проводів. Я поки все наживлюю, можна сказати, якби до кучі перевіряю комплектацію. Тут виставляти потрібно буде. Тут і конус цей, можна виставляти, і цю можна виставляти саму. саме цей генератор мона, статор чи як там його можна виставляти. Потім я виставлю там верхню мертву точку того конуса. В общем, Потім буде виставлятися. Як буде вже поршніва стояти. А поки так. Наживляю все. Я вже садив навіть оцю гумочку, щоб там вода не затікала. Я її і підрізав, і поки всадив, трошки її порвав. Ну, бо ж вона сюди не йде, але воно садилося. Потім ще герметиком обмажу, тріщинки всякі, отвори, і буде добре. Так, я тут тако накидав, поприв'язував до кучі, щоб воно хоч щось так би було. Тут ще як воно підключитися, ще не знаю, щоб все світлове працювало. Ну і випробувати не можу, тому поки тако буде, тут ще воно буде всаджуватись, перемотуватись. Поки так. Тут ще роботи, по ньому ці лапки гнуться, треба щось переварювати, робити. І самі лапки, і тормоза. Я хочу колодки якісь підібрати. В общем, ще список є. Я не пам'ятаю все. Переходимо на інші булячки. Ось ходить лапка, собі живе своїм життям, підтягнути вже не можу, не знаю, треба якось розрізувати, дивитися. Знімати спочатку треба зняти, подивитися, що там робиться. Шліці з'їдені, не знаю, чи вам видно. Вони такі. Гострі, покривлені Але ще вони робочі. Щось зараз придумаю. Ось там виїдено геть. Воно походу упиралося пару шліцами. But you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, do free me Looking for change, looking for pain Pulling a out, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Pick up the pieces and go with the rain yeah. I'll be the best, above all the rest Put me to the test, Expect nothing less, you check as I'm chess, What's happening next, yeah he got the venom, a tangible weapon No calling a second, this life is a lesson He got a new end Я його ремонтував вже не раз. Ці лапки. Тут вже метал і середині і трубка. Ну, зміцнено, і все одно нечефом'яз, weapon. it's time for progression. Could try to play, but never me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. And same from the people who deceive me. Body hands break through the chains, go free me. People like sheep who feed, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. The chains you can say no free me. So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse Oh, hi, to Вже доходить до кінця. Ось так зроблено. Я навіть... Там є тріщинки. Ну так не проварено, суцільного немає. Хай воно може буде трошки не ідеально заварене, якщо десь щось подивиш, то щоб раму там не рвало біля двигуна, а тут краще. Ось воно такоджується. Так. Тут впирається. в це Можна буде потім шайбу підібрати. Вже головне, що початок є стопа. Так. І тут трошки на зжим, різьба є, болтиком, шайбочка, і якщо десь впав чи просто мотоциклі, чухратися десь буде, то вже не обрізінку, а буде обмітал. Так як ми тут зроблено по дешевому на рулю, отакий От принцип. Аналогічно робимо другу сторону. Все так само. Ось заварив, полотком стукнув, гайка провалилася. По нановому зараз заріжу, щоб були фаски.